Доброго дня усім, хто дивиться це відео. Сьогодні я хочу поділитися приготуванням шоколадних цукерок в домашніх умовах. І ці цукерочки, вони натуральні і вони корисні. Для цього я взяла 70 грамів чорносливу, 70 грамів фініків, 70 грамів кураги, 70 грамів грецьких горіхів. І в мене плитка шоколада, звичайний шоколад молочний. І скільки я використовувати буду, я покажу, мабуть, пів плитки піде, ну скільки піде. Зараз я насамперед звільню від кісточок фініки. Ось так. Може, я покажу, як я це роблю. Бачите, і тут є кісточка. Я її просто удаляю. І так я почищу всі фініки. Ось так. Курагу я ось так з серединки розріжу. І тут виходить, бачите, виходить карманчик. І так я поступлю із курагою. Чорнослив у мене отакий, він не в'ялений. І він розділений отак на дві частинки. У кожен із них я буду заложувати горішок. Ось так. І закривати. Так само у фінік. Кусочки різні, ось так. І прикривати буду другою частинкою. Ось так. І получається, бачите, цілий фінік. Так само і в курагу я буду запихати, в курагу я запихаю кусочок горішка. У фінік також я закладаю кусочок горішка і ось так загортаю. Бачите, він ніби цілий, тільки вже без камінчика. Так. У чорнослив я також кладу кусочок горіха і закладаю другою частинкою. Ось так. Теж скріплюю. Так я поступлю з усіма фруктами. В кружечки я закип'ятила воду. Шоколад я поламала ось таку тарілочку і буду його розтоплювати. Шоколад вже почав розтоплюватися, буду помішувати до його повного розставання. Так, я фрукти начинила горішками і кожну я протикую ось так поперек шпажкою.
Ось так. І зараз я буду показувати, як я буду робити конфетки в шоколаді. Зараз ось шоколад розтопився вже. Я беру ось курагу першу на шпажці. Ось так я її обмакнула. Вона стікає. Ось так. І буду виложувати її на фольгу. Шпажку я знімаю. Так само й фінік. Макнула. Так, бачите, він стікає. І на фольгу. Ось так. І так я буду робити всі конфетки. Ось ще можна ложечкою так допомагати. І ножиком викладаю на фольгу. І знову беремо, це вже я роблю з чорносливом. Я ось так умикаю. І просто ложечкою можна викладати. Ось так. Ще в нас лишилось небагато. Ось так. Ложечкою поправляємо і ножиком на фольгу. Любі друзі, на цю порцію якраз пішла в мене одна 100-грамова шоколадка.
Ось так, лишнє ми убираємо, тому що воно розпливається по фользі. Ой, шпажка пристала. І ложимо ось так. Так, є ще одна конфеточка, де треба, ми поправимо, добавимо. Шпажки нам вже не потрібні. Ще одна чорносливинка. Бачите, якраз. Конфетки готові. І зараз їх поставлю в холодильник на 2 годинки для застигання. Пройшла одна годинка, не дві. І конфетки вже застили. Вони ось такі, бачите? Ось такі. Я знайшла ось таку коробочку і буду викладати їх сюди. Бачите, повна коробочка ще й лишилася. Ось такі конфетки получаються. Тож готуйте. Я зараз покажу іще. Ось я відкушу. Ось такий, це з курагою. Це з фініком. Все, я заміню конфетку.
А ось такий з чорносливом. Вони такі смачнющі. Горішок свіжий, він підсушений, але свіжий. Я не підсмажувала, тому що було все натуральне і було корисно для нашого організму. Тож, мої любі, готуйте, смакуйте, робіть вдома ласощі для себе, для своїх діток, для своїх коханих, рідних. Бережімо себе. Молімося за нашу Україну, за наших солдатиків. І чекаємо миру, він, звичайно, буде. Що ж, готуйте, смакуйте, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. До зустрічі!